Привіт, це bee mama. І сьогоднішній влог я починаю з події для наших господарів, які нас приймаюча сторона власників цієї бази. В них сьогодні важливий пікнік для їхньої церкви, вінчання, в них сьогодні хрещення для, для когось, не знаю. Я все вам покажу, розкажу, побачимо це все разом. Весь цей захід на березі озера. Здравствуйте. Софія Ротару, здравствуйте. <laughs> Після вчорашнього свята. Краса.
Добре, добре.
О, гарна погода сьогодні. Да. Чує. Наші вже поприходили всі теж красиві. Покажу вам трошечки. Я, чесно, не знаю, що це буде і як воно буде. Я ніколи не була присутня на таких заходах. Мені надзвичайно цікаво це все. Я так розумію, що для, це для хрещення. Водичка вже трошки прохолодна, бо зараз вересень, четверте вересня. Готується величезний пікнік. Ой, дивіться, яка штука. Ви таке колись бачили? Гляньте, яка сковорідка. Це, певно, буде якась картопля. Клас. А тут готується теж стіл.
Слав душа Господа, слав душа, ім'я святе Його, як ніколи співай, душе моя, благослови Господа.
І сьогодні у нас дві події будуть. Це унікальне, унікальне служіння, тому що ще такого ніколи не було. У нас сьогодні буде весілля і церемонія вінчання. Це одно, а після того у нас буде церемонія хрещення. І вони мають одну і ту ж суть, тому що це, це події, через які ми укладаємо угоду. Угоду. То, тобто ми дві сторони, і ці дві сторони говорять одне другій щось таке, Що ми хочемо з Богом, так як Бог сильний, Бог вічний, то ці угода, вона може тривати дуже довго. Дорогий Господь, в присутності цих багатьох свідків, які є сьогодні на цьому хорошому і прекрасному час, часі, Господь, коли ми благословляємо наших друзів Олександра і Марину. І ми просимо, щоб Твоя благодать і Твій захист була на цьому шлюбі, Господь, щоб це вінчання, воно, яке тепер відбувається, воно принесло довготривалий результат і ефект, воно було, воно було причиною багатьох радостей, багатьох, великого щастя для них, для їхнього, для їхнього спілкування, для їхнього майбутнього, для їхніх дітей, що вони побачили багато що, і вони все проходили разом, і вони все, все переживали разом, і вони надіялись на тебе, вони говорили: Господь Бог, поможи нам, і вони звертались до тебе, а ти вів їх далі. І що б не ставалося, щоб ти завжди проводив їх далі, і через багато-багато років, щоб ми бачили їх, що вони, вони також разом, і їхнє життя перед лицем Твоїм продовжується. Благословляємо їх і від сьогоднішнього дня називаємо їх законними чоловіком і жінкою перед лицем Твоїм, наш Бог. Амінь. Благословляємо. Амінь. І я об'являю Олександра і Марину чоловіком і жінкою перед Богом і перед всіми нами, і перед ангелами Божими. Амінь. Амінь. Благодать Божа з нами. Все, я вас вітаю. Саша, я, я вас вітаю. Слава Богу. Так, а зараз прошу вас, щоб Саша одів кільце Марині. І це є печатка, яка запечатує їхні відносини. А тепер Марина, Саша. Це печатка, яка запечатує, коли ви запомните, що тут говорилось, подивіться на свої кольця. І спомніть лише одне слово – пісня. Наші відносини – це пісня. Благословляємо вас так. І ми просимо пісню.
Бажаєм щастя, ми вам бажаєм щастя, ми вам бажаєм щастя, ми вам бажаєм щастя, щастя.
Холодна. Не боїшся? Яник, далеко глибина?
Да, на середині.
Дуже красиво. Красиве фото.
По твоїй вірі я хрещу тебе в ім'я Сина, і Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Ми оживаєм тобі Бог, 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 ми оживаєм тобі Бог.
Ні, ні, хлопці, то коли перевдіватися, коли застелитися. Таємного теж, так? За нім.
Дорога сестра, чи ти віриш, що Ісус Христос є твій особистий Спаситель? По твоїй вірі я хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господь, ми віддаємо Тобі подяку, що Ти віддав своє тіло, і так як цей хліб переломаний тепер, ми дивимося на це, ми маємо спомин, ми помнимо, ми пам'ятаємо, Господь, що Ти це зробив на кресті. В ім'я нашого Отця Небесного, по волі Отця Небесного і для нас, Господь. Ми це приймаємо. Амінь.
А нема. Треба доливати.
Дивіться, яка в нас класна є тарілка. Це тарілка для картоплі. Це наша, власна, нашого, нашої бази. Гляньте. Краса надзвичайна. Так зроблено. З колеса, з дровами. Думаю, що буде дуже смачна картопля.
Там, є- дивіться, бутля з водою.
Шашличок, боже.
Просто хоч, щоб хтось вам ізлив.
Краса і такий сочний, сочний. Це все організовує церква для своїх. Вони разом всі скидаються. А <laughs> Наташа сказала, що вони, знаєте, така схема. Вона написала, Наташа, брюнетка, яка засновниця благодійного фонду, засновниця цього притулку. Вона написала список там на тридцять, на сорок номерків. Один номерок – це п'ять кілограмів помідор. Наступний номерок – три кілограма м'яса. Наступний номерок – ще п'ять кілограмів м'яса. І отак сорок номерків, різали все-все-все, порозкидала все, що треба для пікніка. І люди за півгодини все порозбирали, і все це принесли, всі разом. І їм просто тоді не важко це все організувати, бо гуртом воно ж є дешевше і сподручніше. А нас, переселенців, запросили теж на це свято. Ми тут живемо, і ми вже якось в цьому колі Варимося, крутимося, ми вже багатьох знаємо. Дуже не часто такі заходи проводяться, але це традиційне, щорічне, це для них важливо, це хрещення. І нам приємно, що нас теж раді тут бачити. Дивіться, яким чином це у нас. Ось така технологія. Смажиться в великій кількості масло, потім перекидається готово в миски, бо людей в нас більше ста. А тут же дівчатки чекають з наступними порціями, щоб всім вистачило. Смачна пахне та картошка. Зараз буде класний обід для всіх. Ой, думаю, що буде смачно, правда? Огонь. Тут же, бачите, які столи накриваються. Це дуже красиво, дуже душевно, все дуже спокійно, приємне спілкування, всі все разом це роблять. Хороша церква, хороші люди. І знаєте, я людей завжди оцінюю за справами. Ну, тут у них справи. Говорять самі за себе. А ну як же?
Або картошка там, да?
М-м, смакота. Смачно? Треба ще Колю зловити десь погодувати, правда?
Я не знаю, де він. Він десь там з Глебом був.
Треба десь піймати, бо смачно, страшезно. Я вам трошечки більше, бачите, розказала про Наташу і Яника. Це засновники прихистку. Це ті люди, яких я вважаю взагалі подарунком цієї війни. І не лише для нашої родини, а для десятків, десятків інших людей. Тому що через цей прихисток за війну пройшло більше трьохсот людей, які отримували тут дах над головою, харчування, допомогу, їхали далі або залишались. Це ціла величезна історія і величезний труд. Я буду все життя цим людям вдячна. І мені хотілося трошечки ближче познайомити вас з тією атмосферою, в якій вони живуть і що для них важливо. А я ж зараз вам покажу концерт Лесі Горової, моєї подруги, яка тепер з'явиться вже більше в моїх влогах. Якщо ви, ви ж знаєте, що далі в нас було з Лесею Горовою. Ви ще це побачите в влогах, а це був самий початок. От покажу концерт Лесі Горової в Румунії, де вона збирала гроші на ем, тканину, щоб шити одяг для солдат. На той момент це була нагальна проблема. Ми зібралися родиною і пішли в Румунію. Привіт! Ми Грицаєвською родиною. Йдемо через міст, через Тису, йдемо в Румунію на концерт до Лесі Горової. Вона сьогодні буде на концерті збирати гроші для того, щоб закуповувати тканини, щоб ми могли пошити розгрузки і такі плитоноски для броніків, і закупити тканину теж на пошиття тактичного одягу. Намагаємось допомагати нашим військовим. Тому що людям ми вже допомогли, і вже я можу і далі це продовжувати. Там все налагоджено.
Дуже гарно так. Дуже красиво, справді. Сніги тануть, тиса розлилась. І ми будемо трошки масштабуватися в нашій благодійній діяльності. І сьогодні підемо трошечки Лесю підтримати на її концерті. І вам покажу. Мама вперше йде в Румунію, Настя була. Коля теж йде. Щасливий, задоволений. Тиса розлилася. Просто неймовірно. Така швидка, страшна вода. Вона була така помірна, правда, Настя? Ой, давайте в бік, сюди, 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 сюди. Сюди отходьте.
Там було два маленькі струмочки.
Отходьте. Все, біжимо на концерт.
Там було два маленьких шматочки.
Да, а зараз величезна річка.
Одна з одного боку, там камінці, і друга з другого. А зараз якась, не знаю, міні-море.
Да. Річка, потік. Ми йдемо з боку кордону. Настя каже, що це Хогвартс на мінімалках. <laughs> Хогвартс. Ми йдемо в ліцей. Я вже тут трошки навіть орієнтуюсь. Тут маленьке місто. Це Сегет, він дуже невеличкий. Так, а як нам перейти? Давайте ми... А, он переход, да. Я тут орієнтуюся, як нам перейти. <laughs> Зразу ж. Ну, зараз туди підемо по вулиці до ліцею, а там вже концерт. Нас тільки що поліція посадила в машину і привезла нас на концерт, бо ми заблукали. Ми в румунській поліції ще не їздили. А, заходь.
Bună ziua!
Доброго дня.
În primul rând, mulțumim că uh, v-ați alăturat acestui scop caritabil.
Дякуємо, що ви долучилися до нашого, до нашого спектаклю.
Прийшли інші, кажуть, що вони більші, кажуть, що вони старші, нажали на курок, відтяли, забрали, ви ті, кого обходять по Ще не чіпати.
Була удостоєна почесного звання народного артиста України.
Оце моя подруга Леся Горова. Вона в зоні АТО, в зоні бойових дій за вісім років війни провела чотириста концертів.
Чудовий голос, почуття музики, майстерність виконання.
триста двадцять з них просто в зоні АТО.
Це все характеризує.
Ну, прекрасно.
În încheierea prezentării, în încheierea prezentării, momentul încă n-a început.
Композитор, педагог. Дуже її любимо. Справжня патріотка.
І виганяють тебе, і вбивають твоїх дітей, і твою сім'ю.
Pur și simplu vine, pur și simplu vine la casa ta și te scoate afară.
І вони не зупиняться, поки ми їх не зупинимо.
Și ei nu se vor opri până nu o să-i oprim noi.
Сьогодні ми, а завтра можете бути ви.
Astăzi suntem noi și cine știe cu cine se va termina.
І я думаю, що багато хто з вас тут чує, як у нас реве сирена.
Cred că foarte multă lume care e prezentă aici se aude încă cum, cum sună sirenele de alarmă în Ucraina.
Але ми мусимо об'єднатися, і тоді ми переможемо.
Dar noi trebuie să ne unim cu toții, pentru că vom învinge.
І зараз немає часу на сантименти, на сльози, на співчуття.
Aproape că nu mai avem vreme de, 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 de lacrimi și de sentimente.
А має бути сила, має бути зібраність
Trebuie să fie putere și trebuie să ne adunăm forțele, să luptăm și să învingem.
боротися і перемогти. Я маленький промінь великого сонця, що дає надію, коли сходить вранці.
Я мала краплина великого роду, просто я дитина свого народу.
Україна – це світло кожного з нас. Україна – це пісня, що лине здаля. Україна у серці живе повсякчас. Україна – це Богом нам дана земля.
Ми малі цеглини великого дому, затишно і добре нам жити у ньому, завжди хлібом сіллю зустрічаєм гостей, і відкриті двері для добрих людей. Україна – це світло кожного з нас, Україна – це пісня, що лине здаля, Україна у серці живе повсякчас, Україна – це Богом нам дана земля.
І ухвалили першим такий собі закон, що солов'їний щебет принижує ворон. Та тьохкають про щось не зовсім зрозуміло. Хай каркають усі, нахабам закортіло. Здивуєтесь, але знайшлися солов'ята, що каркати навчились, ніби воронята. Ще й вихваляються в новій подобі. Ми щирі солов'ї, але воронодзьобі. Їх пташенята вже не вчили солов'їну, та пхали у крило воронячу пір'їну. Гай наш, лунають піняться загарбники ворони, встановлюють нові для солов'їв кордони, лунає щебет вже завзято войовниче. Скликають співуни своє пташине віче. Чомусь і стало так, де зроблено помилку? Та як вдалося крукам створити свою свою спілку? Події почались уже тоді зловісні, як наступили ви на горло власній пісні, старий пугач промовив, як мудрості основу. Не втратити, щоб землю, шануймо рідну мову.
Не бійся шляхом своїм іти. Мільйони є людей, але один лиш ти. Мільйони є людей, але один лиш ти.
Ось такі два зовсім різні заходи. Один з нинішнього життя, інший з минулого. Боже, на тому концерті я так наплакалась, я аж опухла від сліз. Леся співає, а я взахльоб ридаю. <laughs> Я не сльозлива, не можу сказати, що я там на цих концертах якихось інших взагалі е- розчулюю швидко, а тут так стало боляче, так шкода, і людей наших шкода, і дітей шкода, всіх шкода, що всім доводиться переживати оцей страшезний період, і це жахлива несправедливість. А зараз наші перемоги, наш наступ наших військових, за яких ми молимось денно і ночно. Боже, Господи, збережи їх.
Це, це, ці перемоги з таким присмаком гіркоти втрати, непоправної втрати, бо кожне село, кожне, кожен той прапор, який тепер знову повернувся на своє місце, за нього заплачено величезну ціну життів наших захисників, чиїхось братів, чоловіків, синів, батьків. Я не знаю, це, знаєте, камінець отакий і тут лежить, коли думаєш про це. Жахливо. Робимо, що можемо, повторююсь, молимось щодня про наших солдат, тому що поки є вони, є ми. А тоді а, на концерті Лесі Горової ми просто були як глядачі і ще не знали, що ми з Лесею ще організуємо цілий концертний тур і об'їдемо не лише все Закарпаття, але й чотири тисячі кілометрів Європою. Заробимо грошей, привеземо цих три тисячі євро і заплатимо всі борги по нашому притулку. А також ще привеземо дві тисячі євро нашим солдатам на тепловізор. Ми вже маємо звіт, хлопці з Харківщини тепер з очима. Ой, скільки ще всього попереду. Дякую, що дивитесь. І дуже вдячна всім, хто знаходить хвилиночку написати мені коментар. Всім відповідаю. Надзвичайно за це вдячна. Побігла монтувати наступний ролик, бо трошки вибилася з графіку нашого монтажного. Наступний ролик буде зовсім скоро.